Христос посеред нас! Дорогі брати і сестри, чотирнадцятого вересня Свята Церква вшановує пам'ять преподобного Symeona Stovpnyka і матері його Марфи. Преподобний Симеон походив з каппадокійського поселення Сисан. Батьки були християнами. Із тринадцяти років Симеон пас овець і робив це з великим бажанням. Любив відвідувати храм Божий, уважно слухав богослужіння і Євангеліє. Йому дуже запали в душу заповіді блаженств. Один старець благословив і пояснив йому одного разу зміст цих заповідей. Тоді Симеон, не заходячи додому, направився в монастир. Було йому в цей час вісімнадцять років. Після довгих і слізних прохань Симеона ігумен прийняв його в монастир. Аскетичні подвиги Симеона стривожили ігумена, і він порадив молодому ченцю послабити вимоги до себе самого або покинути монастир. Симеон пішов з монастиря і поселився на дні висохлого колодязя. Але скоро ігумену в сонному видінні явився ангел, який звелів повернути Симеона в монастир. Та Симеон недовго перебував в монастирі, подався в кам'яну печеру неподалік від села, де і прожив три роки, укріпившись в суворому чернечому житті. На період Святої Чотиридесятниці він повністю відмовився навіть від води і хліба. До того ж, двадцять днів молився стоячи. Тим часом в народі розійшлася звістка про його подвижницьке життя. До нього почали приходити люди, які шукали духовної підтримки, молитви і благословення. Остерігаючись мирської слави і дотримуючись самотності, Симеон побудував стовп висотою чотири метри, а згодом підвищував його, де влаштував собі маленьку келію для того, щоби молитися. Але найбільше дивувало людей те, що в спеку і холод, вдень і вночі він стояв на молитві. Бог дав йому таку силу творити чудеса, що погани тисячами приходили до нього слухати про Христову віру і приймали її.
Стовп, на якому жив святий Симеон, був обнесений залізною огорожею, і жінкам було суворо заборонено за неї заходити. Одного разу сталося так, що прийшла старенька жінка і забажала побачити Симеона. Це була його рідна мати, свята Марфа, яка двадцять сім років не бачила сина і якого нарешті знайшла. Коли сказали Симеону, що то мати хоче його бачити, він передав прохання, щоби трохи перепочила, і коли вона стала відпочивати, Бог покликав її до себе. Неживу принесли її до стовпа. Святий Симеон глянув на мертве тіло, попрощався, поцілувавши його, і мертве тіло матері освітилося блаженною усмішкою. Святому Симеону приходилося подолати багато спокус від злого духа, який заздрив спасенному, але глибока довіра, молитва, піст допомагали перемогти ворога. Про кончину святого Симеона першим дізнався його учень Антоній. Стривожений тим, що його наставник вже третій день не показується народові, піднявся по драбині на стовп і знайшов його мертвим. Тіло було в стані молитви. Святий подвижник помер в чотириста п'ятдесят дев'ятому році, проживши сто три роки. Його похоронили недалеко від стовпа, на якому він і подвизався. Згодом на місці, де стояв стовп, побудували монастир. Бог прославив святого Симеона благодатними чудесами. Четвертого дня після смерті тіло святого Симеона поклали в гріб і перевезли до Антиохії. В місцевості, що звалася Мероз, підступив до гробу біснуватий чоловік, що довгий час тинявся дорогами. Підійшовши до гробу, він промовив: «Святий Симеоне, помилуй мене». Враз злий дух вийшов з нього. Звернімося і ми, дорогі у Христі брати і сестри, до цього святого. Святий Симеоне, нехай Господь помилує через тебе всіх християн, які звертаються до тебе з вірою і щирою молитвою. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.